Дев'ять пентаклів. Грудень – це місяць стабільності та комфорту. Ти нарешті відчуєш результати своєї праці. Фінансовий стан покращиться, з'явиться спокій і задоволення від життя. Це період самодостатності, сили і впевненості у собі. У середині місяця спалахне нова ідея або з'явиться можливість, яка відкриє тобі шлях до особистого росту та нових проєктів. Бажання діяти, розширюватися або розпочати щось абсолютно нове стане твоїм головним пріоритетом. Імператор. Чітке бачення та внутрішня дисципліна приведуть до важливого рішення. Ти відчуєш власну силу і зрозумієш, що можеш керувати своїм життям, вибираючи ті напрямки, які тобі дійсно близькі і цікаві. Наприкінці місяця активізується твій внутрішній мудрий наставник. Це час тверезо оцінити рік, що минає, проаналізувати свої кроки та визначити, над чим потрібно попрацювати, що змінити. Король мечів дарує ясність і стратегічне мислення, щоб ти могла увійти в новий рік впевнено і з чітким планом подальших дій.